А що це за безчинство і беззаконня то твориться прямо в акурат перед першим вересням, запитують тисячі і тисячі батьків. І це не просто так, батьків, які діти мають через пару днів йти до школи. Це не просто так, бо я розумію, зараз багатьох в адміністрації найрізноманітніших шкіл нагнули дуже дивним повідомленням, яке зараз розсилається по Viber, Telegram, чатам шкільним, а саме воно звучить так. Відповідно до постанови, шановні батьки, повідомляємо вас про наступне. Відповідно до постанови головного санітарного лікаря щодо покращення стану імунізації в конкретних областях, листа державної установи обласний центр контролю та профілактики, відповідно до листа Міністерства охорони здоров'я від двадцять першого нуль восьмого двадцять третього, чотирнадцять, номер чотирнадцять вісімдесят сім з першого вересня дві тисячі двадцять третього року невакциновані діти дошкільної, загальної, середньої освіти не будуть допущені на очну форму навчання. Додатково повідомляємо, що до, відповідно до статті дев'ятої Закону України про освіту, крім очної форми здобуття освіти, є й інші форми. І ось таке повідомлення. До речі, щодо е, невакциновані діти. Я вам хочу сказати, що невакциновані означає, що ви не прийняли, ваша дитина не прийняла хоча б одну з доз. Наприклад, якщо ми говоримо про дітей мінімум шість років, це чотири дози гепатиту, вакцинації від гепатиту Б, одна доза від туберкульозу, кір, паротит, краснуха три дози, дифтерія, правець шість, десять, п'ятнадцять доз, кашлюку десять доз, поліомієліту десять, п'ятнадцять доз, хіб-інфекції п'ять доз. Якщо це діти після шести років, ще плюс додається шість доз поліомієліту і шість доз е, додається дифтерії і правцю. От уявіть собі, якщо весь цей масив ваші діти не прийняли, і не маючи причин чому, вас не повинні допустити до очної, точніше дитину до очної ос- форми освіти.
Знаєте, найбільше умиляє те, що вони посилаються на закон України про освіту. Оце мене як адвоката, це найбільше умиляє, тому що люди, які не мають відношення ні до статті п'ятдесят третьої Конституції України, де є гарантовано безумовне право на освіту кожної дитини, без умов, вколотий чи ти не вколотий. Але сама закон України про освіту, навіть та ж сама стаття дуже чітко говорить, що право на вибір форми освіти належить не чинушам, не адміністрації школи, не їм, а батькам і виключно батькам. Це перша і головна істина, друзі, яку я законодавча, яку я хочу вам донести як адвокат. Ніякий директор, ніякий чиновник з держадміністрації, навіть ніякий головний держсанітар-лікар і ніяка санітарка чи медпрацівник в школі, ніякий вчитель чи завуч не має повноважень змінити форму освіти або обрати іншу форму освіти, ніж ви обрали. Знаєте, що вони роблять? Вони роблять підступ. Кажуть, ми вас не допускаємо на очну форму освіти, пишіть заяву на іншу форму освіти. А чому пишіть заяву? Бо вони знають, що вони не можуть видати наказ чи щось інше, якусь їхню пісюльку, яка би сказала, що ти сьогодні навчаєшся на іншій формі. Вони підводять оцак незаконно батьків. Не пишіть, якщо ви не погоджуєтесь, бо це виключно ваше право згідно з статті дев'ятої Закону України про освіту вибирати форму освіти. Перша головна істина. Друга головна істина. Ні директор, давайте почнемо з головних санітарних лікарів. Головний, ні головний санітарний лікар, ні директор, ні санітарка, медпрацівник школи, ні вчителі, ні заучі і тому подібне. На сьогодні не мають жодних повноважень відсторонити будь-яку дитину від очної форми освіти. Тому що це називається самоправство, стаття триста п'ятдесят шоста Кримінального кодексу, коли людина, яка не має повноважень, обмежує конституційне право дитини. Це самоправство, це серйозний злочин, це тяжкий злочин конкретного чинуші. Чому я так називаю, що чинуша? Бо чиновник чи працівник – це той, який шанує права дітей і Конституції, і закон. Чинуша – це колишній радянський недобиток, так скажу, який якось проліз в систему освіти, так і не вивчив, що є таке поняття верховенства права і повага до е- прав людей і до Конституції, і до закону, і продовжує знущатися над дітьми і Батьками. Оце є чинуша. Щоб ви розуміли, розрізняли, хто є чинуша, хто є нормальний. До речі, коли я кажу, що з колишнього Радянського Союзу, я не хочу всіх зразу образити. Я знаю, є гідні вчителі, директори, завучі, які шанують права дітей. Найперше, в суд, коли вирішує питання, він керується найперше і найкращими інтересами дитини і, відповідно, законами України. До речі, чому я задумався? Інколи вам хочуть лапшу на вуха повішати, коли сказати, що інтерес суспільства превалює більший за інтерес окремого індивіда. Знаєте, це наглий обман, який дуже часто навіть судді використовують. Це наглий обман. Є конвенція біоетики. І в конвенції біоетики, яка ратифікована Україною, чорним по білому, якщо не помиляюся, стаття перша чи третя, немає значення, можете подивитися, яка чітко передбачає, що медичний інтерес конкретної людини превалює над інтересом всього суспільства. Знайте про це. Бо це гестапо. Бо це, знаєте, це концтабори сталінські і гітлерівські, коли над людьми робили наглі досліди задля типу суспільства. Тому і ця конвенція появилася, яка чітко сказала, над людьми знущатися не можна. І тільки людина вибирає право, чи вона хоче застосовувати цю медичну процедуру, чи ні. Стаття п'ятдесят третя Конституції на ній чітко стоїть. Вона не робить дискримінації. Вона не каже, що ти хворий на сифіліс, ти хворий на туберкульоз, чи ти не вакцинований і тому подібне, ми тобі закриваємо очну форму освіти. Ніхто цього не робить. До речі, вертаємося до закону України про освіту. Вони як нагленько на нього послалися. Я їм хочу процитувати одну статтю. Це на стаття номер три «Право на освіту». І ви теж на неї посилаєтеся. Що там вказано? Кожен має право на якісну та доступну освіту. Ви чуєте мене? Кожен! Там не написано, окрім невакцинованих. Ось цей закон, чому я кажу, що ці всі туалетні папери, які зараз розсилають, ці всі повідомлення по різноманітним ча- чатам, Телеграм чи Вайбер. До речі, в мене теж є Вайбер і Телеграм-канал. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться. Є посилання під цим відео. Якщо потрібні заяви, я розсилаю про допомогу. Або якщо потрібна консультація, пишіть мені на емейл. От коли розсилають, це туалетний папір. А ви знаєте, що роблять з туалетним папером. Чому це туалетний папір? Тому що він грубо не відповідає ні статті п'ятдесят третій Конституції, ні статті третій Закону України про освіту. Ще раз, кожен має право на якісну та доступну освіту.
Право на освіту включає право здобути освіту впродовж усього життя, право на доступність освіти, право на безоплатну освіту. Ось що передбачає. А тут ще один гарний пункт є. Право на освіту не може бути обмежений, увага, законом. Ви уявляєте? Не просто якимись ницими розпорядженнями чинуш, якимись пісюльками, листами. Навіть законом. От є цей закон України про освіту. Після нього можуть ухвалюватися ще тисячі і ухвалились тисячі законів. Але сам закон передбачає.